Динамо примудрилося програти 4 матчі поспіль в УПЛ. Вже без Олександра Шовковського кияни поступилися Полтаві 1-2. Це неймовірна сенсація, адже кияни програли останній команді чемпіонату України. До цього Полтава мала у своєму активі лише одну перемогу в 13 турах. Цікаво, але це не перший такий випадок в історії «Динамо». За часів незалежності кияни вже двічі поступалися команді, яка на той момент йшла останньою в чемпіонаті. Перший такий випадок стався у вересні 2007-го, коли команда Йожефа Сабо сенсаційно поступилася вдома Нафтовику. Клуб з Охтирки здобув мінімальну перемогу завдяки голу Шептицького у першому таймі. До того ж, ще й Сергій Ребров примудрився не реалізувати пенальті. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Вдруге програти останній команді УПЛ «Динамо» змогло у березні 2010-го під керівництвом вірного пса Путіна Валерія Газаєва. Тоді кияни не впоралися на виїзді із Закарпаттям, яке пізніше було перейменоване у Говерлу. Єдиний гол у тій зустрічі оформив серб Трішович. Що характерно, в обох тих кампаніях «Динамо» фінішувало другим. Для поточного сезону такий підсумок буде не найгіршим, оскільки нині кияни шості і нещодавно